Усім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні я нарешті поїду на автомобільний київський ринок Чапаєвка і подивлюсь, що там є. А ще я знаєте, що хочу? Я хочу дізнатися, скільки пропонують взагалі гроші от ті люди, що стоять біля авторинку, то машуть руками. Все, я поїхав знімати, я буду ось на таку штуку. Це камера Osmo DJI 360, яка має дві лінзи і знімає отак от все навколо. Так що, хлопці, там ті всі, хто мені казав, що як ти будеш знімати барик, вони ж там люті. Ну, по-перше, не забувайте, що я сам барига. <laughs> З багаторічним стажем. От. І, по-друге, в мене буде камера від Джеймс Бонда, яку, ну так, ти на неї дивишся і ти не розумієш, вона тебе знімає чи ні. Я ж не буду тикати в обличчя нікому. Ну, це інший вже рівень, бо, ну, дійсно, знаєте, коли люди приходять, то з камерами щось тикають. А я так, знаєте, буду як будто з удочкою за спиною ходити. От. Та і все. Так що поїхали дивитися, як там справи на столичному ринку. Бо, якщо чесно, моя думка, що всі ці ринки, вони, ну, я думаю, вони не працюють, бо все продається через інтернет. Там Інстаграм, Телеграм, Авторія. Ну, РСТ для мене здох, тому що там вони почали якісь дурниці робити з грошами, там оплати і все таке інше. Бо я вважаю, що повинні бути безкоштовні публікації, якщо ти хочеш там просувати своє оголошення, ну, дійсно плати за це. А ото як поробили, що там, ну, слухайте, ну, зробити оголошення 1000 гривень. Ну, це просто це капець. А потім питання, чого такі дорогі машини? Тому що оголошення дорогі. Капець.
Продаєте?
Да, продаю.
Який рік?
15.
15 рік, да?
Да.
А яка батарея по мощності?
90.
90.
90 повнопривод, 15 рік.
Ціна?
Ціна? 15 хотів.
15. А ну станьте так, може. От сюди от. Зараз вона піде, будь ласка, здайте назад.
Який пробіг на зараз?
120.
120?
Да.
По Америці що було?
В лабаш меняли, вот ту стойку фарбовала.
Ти знімаєш нас, да, брат?
А?
Знімаєш нас?
Не, вперед-назад снимать. Что, Tesla берете вообще?
Ну, нам цікаво, десь район 12 цікаво.
Оця?
Так.
Розумію.
Ну, ми за 18 віддамо Model X. Сотку.
Купили?
Ні, віддаємо вже ми.
А, йди.
То скільки стоїть S до реєстру машини.
А.
Ні, ну, взагалі, така машина, ну, десь 15 коштує по ринку, щоб продати.
15 року, да, 15. Це рестайлінгова вже стоїть.
Та ні, ну, там же ж
До є стоїть. Ну тоді наш X має стоїть 25, получается,
X,
От за вашою логікою.
20-25.
а X неліквідна машина.
А чим?
А чим вона гірше це?
Ну, якщо ви машинами займаєтесь, ви повинні знати, що
Ну в чому неліквідність, скажіть?
Ну в чому, да.
X, він важко продається.
Чого?
Чого? Ну
Цю машину...
Чим вона гірше ось Model S?
об'ясніть, чого?
Розповідаю, ця машина може без питань піти працювати в таксі. X ні.
А чому ні?
А він не буде проходити в категорії преміум, не буде проходити в Uber Black і таке інше.
А ви багато бачили Tesla в таксі?
Так, ця в таксі була.
То тим паче дешевше треба.
<laughs> Ні. Чого?
Так я можу і на Іксу таксувати. Ну наша мені машина з-під таксі? Вона дешевше вже відповідно, правильно?
Чого?
Ну тому що неї використовували інтенсивно, неї там, ну.
Чого інтенсивно?
Тому що пробіг регулярно цей.
Model X ваші продається лише за рахунок того, що він стоїть набагато дорожче за цю.
Ні, ви що, хлопці, ні, ні, ні. Такі машини, ні, якщо вони працюють в преміум сегменті, вони там в день максимум виїжджають 100 км. Багато людей так продають прям сходу тут.
Да, достатньо.
Є, да?
Ну, зараз все менше, зараз люди взагалі якась така ситуація, що вони не купляють і не продають. От докатують все, що є, ну те, що є, розумієте, тому що ну, невизначеність в державі і так далі.
Так, є така справа.
Зараз така ситуація, що і попиту немає, і, в принципі, і якийсь продаж по халяві теж немає. Просто так, типу, застиг ринок такий в очікуванні чогось. Ну, всі розуміють, чого, але. І пропозиція машин, розумієте, збільшується, тому що люди виїжджають, не збувають машину, виїжджають за кордон, відповідно. Тобто машина лишається в Україні, люди уїхали, попит уїхав.
Слухай, ну у вас тут така банда серйозна.
Ну чого банда?
А сколько <laughs> чоловік, я так смотрю, чоловік 100.
Так, а скажіть, ви закиньте машину в інтернет, побачите, яка ще банда до вас приїде з інтернету.
<laughs> Ніхто не приїжджає, я ж ні.
Ні, ціну дайте гарну, щоб типу, поняли.
А, і слухай, а от чисто таке професійне питання. От я смотрю, всі кучкуються. От як приїжджає одна машина, на неї 5 людей. І що потім між собою ділити гроші, чи як це працює?
Та ні, ну тут насправді купують не так багато людей. Багато стоїть, а купують не так багато.
Просто як.
Система відкатів працює там, типу, знаєте.
Не знаю, цікаво, цікаво просто, то що знаєш, то що
Ну дивіться, ви за послуги доставити машину з Америки берете ж, правильно?
300 баксів, да.
Да. А тут люди, там, які десь зловили, там, чи спіймали, умовно кажучи, машину десь по дешевшій ціні, ну, вони, типу, не платежоспроможні, да, пропонують там її мені, відповідно, я теж даю якихось там пару соток за хорошим. Так як ви за свої послуги берете, так і вони беруть. От і все.
Тобто комусь запропонують просто перепродати.
Так, да, ну, навіть не викуповуючи потім.
Коротше, людина з грошами тут не стоїть.
Ні, стоїть я з грошима.
Можна тупо машину прямо одразу.
Да, можемо зараз купити у вас машину.
Прикольно.
<laughs> Он пішли до нотаріуса, оформили і все. І з грошима на таксі поїхали там чи на маршрутки, як вам буде зручно. <laughs> А ми на машині. Добренько, гарного дня.
Слухай, ну это сервіс, <laughs> це зручно.
Може, домой підвезти, якщо потрібно.
А, да?
Ну, звичайно.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм.
Добрий день.
Добрий.
Давайте я ближче стану туди.
Давай, давай. Какой год у нее?
15.
Дворецкого, да?
Да.
Что там ЖК?
90D. Два монітора плачуть.
А, ну, болячки Дориста пошли, да, вылазить.
Пробега много?
І лючок не працює. А так машина вогонь.
Пробега много?
А? 120.
Миль.
Ні, км.
Что?
По прошивкам что?
Записывайте на это.
А?
Записывайте на это.
Трошки.
Понял. А реально продаете или контент просто?
А реально продаю. Вот. А сьогодні приїхав просто познімати столичний ринок, я вперше тут просто подивитися, що да як.
Я вас понял.
А камера где?
А?
Камера где?
Камера? Ось, вона вас не бачить.
Везде. Понял. А сколько вы готовы с ней расстаться?
Ну, взагалі, я вважаю, що ціна десь 15 тисяч за неї, якщо на авторії продавати.
За рестайлинг это уже очень.
Рестайлинг вот за эти деньги продавали.
Да, у нас была сотка за такие деньги.
А ви скільки пропонуєте? Ну, 90.
А батарея какая?
Все, ладно.
Ну, около 10.
Зрозуміло. Ну, це теж добра пропозиція. Не 5 же. Заїхав я на сам ринок, але трошки збоку. Двадцяточка коштує, але я думаю, це того вартує. Бо я не знаю, де тут зупинятися, і тебе може нажахати копи, і там вони вже були. <laughs> Я думав, взагалі-то по мою душу, але ні. Так, що я думаю одразу з приводу тих хлопців, що стоять на вході, знаєте, вони всі дуже гарні психологи, там лохов нема. І тому, коли мені пропонували там 12 тисяч баксів, ну слухайте, це тобі пропонують, щоб просто тебе, я так думаю, зацепити. А потім тобі дадуть <laughs> 5 <laughs> тисяч гривень. І ще ти будеш думати, що тобі дуже пощастило. <laughs> Якось так. Коротше, от авториночок, поїхали дивитися. Але мене сьогодні цікавлять чисто електрички. Хочу подивитися, по чому байки продають тут. О. Слухайте, ну машин багато. Люди ходять. Дуже багато якихось машин, але я не бачу, де електрички. На мене тут всі дивляться. У всіх якісь такі, знаєте, однакові фізіономії. <laughs> Якось так. Доброго дня, а підскажіть, а електрички десь окремо стоять чи?
Десь тут.
А?
Десь тут стоять. Шукайте.
Тобто не сортирують там окремо?
Ні, нема такого.
О, дякую. Коротше, не знаю. Кажуть, треба шукати. Пішли шукати. Я пройшов вже один ряд і жодної Тесли я не помітив. І знаєте що? І сусідній ряд без Тесел. От так от. Тесли тут не продають. Натирають лялю. Може, це допоможе. Не знаю.
Може, тут є ритуали такі, знаєте, натираєш її, і вона продається. Так, я знайшов перші електрички. Вон у нас ліфи, ліфи, ноти і болтик є. От цікаво, скільки коштує болт. Так, у нас болт коштує 18 800, 23 рік, 90 тисяч пробігу. Отакі справи. Так, пішли далі шукати Теслу. Тут Тесли нема. Ладно, я ще шарю не тільки в Теслах, я ще шарю в Маздах. От давайте перевіримо, як я шарю в Маздах. Це Mazda, 22 рік. Комплектація в неї скоріше бомжацька. По фарам бачу, що це америкос жовті. Радар має. Безключовий доступ має. 25 800. Ну, ціна така, більш-менш нормальна, але. Ну так, вона на кожі, на рожі. І з 22-го року вони всі на повному приводі. Так що, ну, такий варік. Для родини кайфовий. Форд — це горе в сім'ї. Таке брати не можна. <laughs> Жартую, то у нас така приказка є.
Приезжаем.
А вы машину продаете или нет?
Да мы все продаем. И машины, и не машины, и велики, и мопед.
Да. И что? Люди смотрят, ходят?
Ну, иногда, да, блогер пройдет, вот змей, отснимет.
А, <laughs> я его видел.
Потом в 12 в час раз, блядь, уже начинают звонки, блядь, по всей Украине.
Серьезно?
Да, он, кстати, неплохо.
А.
Я <laughs> через него, блядь, в прошлый раз Меджентис продал этот черный.
Так оно реально работает.
Работает, да.
Я просто занимаюсь, ну, Америкой, я вожу машины с Америки, ну, в компании работаю.
Мне мотоцикл надо привезти сейчас с Америки.
Мне интересно посмотреть, что здесь, ну, реально, за сколько люди пытаются Tesla продавать на рынке тут. Так, колись я в Ютубі бачив, такий чувак, Змій, знімає тут на ринку. Так от, мені вже за нього сказали. І знаєте, що цікаво? То, що люди сприймають це за, ну, нормально відносяться до зйомки, бо казали, що після зйомки постійно починають телефонувати з усієї України з приводу авто. Так що, знаєте, це теж така прикольна реклама може бути. Тільки дурні, які не розуміють, знаєте, якісь агресори там тупі, можуть тобі казати, що знімати не можна. Слухайте, в 21 століття знімають, ну, там от, зі спутника навіть зараз. І тебе, і мене.
Коротше, якось так. Тесли жодної не бачив ще. Так, бачу ще пару Mazda. От по Mazda мені цікаво, бо це мій профіль, я в них дуже добре розумію. О, взагалі нова конфета. 22-го року, а пробіг 4, а, 40 тисяч. Ну таке. Оце комплектація вже нарядна. Це добра комплектація. А оце, по кольору я вам скажу, це машина. Як вона там? Chrome Edition, не пам'ятаю. А, Carbon Edition. Вот.
По мотору вона вся ціла.
Четвертий рік. Ну, ціна добра. 26 800 це небагато. Так, 22 рік 27 500.
Нових же вообще взагалі немає.
А 24 рік 26 800.
24 рік чистий.
Да, гарна ціна у вас.
І один капот тільки фарбований, все.
І колір супер. В мене така була такого кольору.
І спортивний.
<laughs> Кайфова. Шестерочка Mazda, ну я таки не возив.
Наберіть мене в понеділок після 10-ї.
Нема попиту. Вон ще одна Маздьониш стоїть. Для чого я дивлюсь Мазди? І Мазди я дивлюсь для того, що може буду скоро їх знову возити. Такий колір я не бачив. Турбо преміум 28 800. Кайфово. Оце вже максимальна комплектація. От в неї он пофарбовані арочки. Оце топ. Це найкрутіше. І ціна така дуже нормальна. Раніше такі тридцятку коштували. Бачите, ніхто мене не б'є, не штовхає, навіть люди просто виходять з авто, бо вони, мабуть, знаєте, дуже раді, що хоч хтось підійшов з новим обличчям, бо тут, я думаю, всі ті ж самі люди кожного дня. Я помітив першу Теслу. Нарешті. Але це... А, ні, це ваєчка. Дуже-дуже цікаво. 28 тисяч перформанс. Рік. 22 рік. 28 тисяч, хлопці. А я продаю свою, знаєте за скільки? За 26 я її віддаю. І в мене градова не біта. Коротше, І це ще вона не рестайлова. В мене вже рестайлова. Я салон подивився. О, 28 тисяч, щоб ви розуміли. Ну, виглядає нарядно. Просто я, коли машини продаю, я ніколи їх не, знаєте, то полірую, нічого не роблю. Я просто продаю найдешевшою ціною. Тому ось так. Так, першу О, ще! Ще одна. Дивимось. Нарешті. <laughs> Пішов фарт. Ось де всі Тесли. Слухайте, ну вона теж як перформанс. Ух ти.
На Q7, на Q8 Audi.
27.
Середній розхід, бо там є розхід заводу, то середній розхід на
Оце ж рестайлова тачечка. Зробили трошки карбона в салони, але цінник 28. 28 Bridgestone гума. Попереду Michelin. Чому так? Ця гума дуже проблемна. Я вже місяць собі не можу знайти мішліновську гуму передню, бо ну, їх не продають у нас. Тільки з розборки десь брати, шукати і все. Іначе будете ходити пішки. Не буде у вас перформансу. Так, а що тут у нас за Mazda? Ну, це проста комплектація, 25 тисяч, 3 тисячі пробігу. Просто нова. І тут ще дві Mazda. 21,9. 22 рік. О, 18 800. 21 рік. Ну, от тут ціни вже поменше набагато. Але я ж не дивлюсь машини. От я бачу, тут є такі нюансики. Ну то таке. Я от хожу і вже відчуваю, що мені сюди їхати не можна продавати машину, бо там от біля машини, бачите, там відерка, хтось там ганчіркою щось натирає. Коротше, тут стоять машини лялі, да? Їх тут, вон, ну, подивіться, у всіх вон чорна гума, все зроблено. А я ж таке робити не буду. Я ж приїду, як вона є, так і буде стояти. <laughs> От. Коротше, ось так. Ладно, шукаємо далі Тесли, ну поки я добрих цін на Теслу тут не бачу взагалі. От є у нас тройбанчик. Ну, я в тройках не шарю, бо ми їх не возимо. Слухайте, 23 500, 22 рік.
Вот. А я клієнту з Америки привіз авто, 23 рік, задній привід. Вона йому стала 17. І там пробігу 7 тисяч. Він її продає за 20. Так що я не знаю. Дешевих цін я поки не бачив. І це, розумієте, я ще, ну, що ми побачили ціну? Ми ж не дивилися, що з неї було по ВІН-коду, що там взагалі там які нюанси. Це просто ціна, яка нічого не означає. Це просто то, що вони там намалювали. Знайшов я ще одну Теслу, але це Tesla Model X P90D. І знаєте, що це означає? Це означає, що вона дуже потужна. А ціна? А ціна 28 900 за 16 рік. А пробігу там скільки? Пробігу. 200 тисяч км пробігу. Капець. Я просто знаю одного знайомого, який продає ікса вже півтора року. 16 рік в нього. Так, вона там 75-ка, але знаєте що, він її не може продати навіть за 20 тисяч. За 20. І вона взагалі майже не бита там. Дверку трошки зробили і все. От є ще у нас Mazda CX-9. Mazda CX-9, 21 рік, 73 тисячі пробігу. Була в мене така CX-9, дуже кайфова машина, але не за такі гроші. Мені машина
В основном, я так понимаю.
з Америки стала тоді щось 18 тисяч баксів, щось таке. І я її продав за 26. Коротше, бізнесмени. Так, дивіться, яку лялю я помітив. Це Tesla S. Вона 21 рік плюс. Ні, це 23 рік плюс, бо в неї нема вже парктроніків. Отак от я шарю в Теслах, бачите? Ну, є якісь там дрібні косячки, я бачу, ну то таке, знаєте. <laughs> США машини без косяків, то фантастика. Колір дуже кайфовий. Ціну я помітив, я в шоці. Ціна 54 тисячі доларів.
3000 км пробіг. Він-код я сфоткав. Подивимось, що з нею було потім. Я добавлю, що з нею було. От. А так, ну що, машина виглядає більш-менш кайфово, колір дійсно, ну, блін, кому подобається такий колір, беріть. Я б не взяв. І це звичайна еска, це не плейт. От, і, ну слухайте, мені плейт став той, що я собі привіз. Ну, зараз 28, нехай там 30 буде, коли я все пофарбую, дороблю. 30 тисяч доларів плейт. І він ціленький. Так що отакі ціни, хлопці. О, я ще помітив, мабуть, Теслу. Да, Теслу помітив. Трайбанчик. Не якісь. Але в неї якісь такі диски цікаві. Нестандартні. О, харківська тачка. Харківська. <laughs> 19 500. <laughs> Ціни харківські, недорогі. Коротше, ось така манюня. Але, ну, ви розумієте, що та ціна. Треба дивитися кожну машину окремо. Пробігу там 150 тисяч. 19 500. Нагадую, з США я тачку привіз набагато краще. Тройку клієнту за 17 500 вона йому стала. Продає 20. Іду до авто, буду фіналити прямо тут, бо я не бачу сенсу, знаєте, щось там розмусолювати. Коротше, машин багато. Люди ходять, щось шукають. Багато чи не багато людей, я не знаю, тому що ви, ну, покупців, тож можуть ходити від скуки продавці один до одного, да, там дивитись. Кому треба от приїхати і отак от пройтись, подивитися, що є, можна. Купляти, ну, я не можу сказати, так чи ні, бо кожну машину треба перевіряти. І, наприклад, так, сладка ціна там, за ту ж Мазду, там, щось там біля 20, да. Я ж не бачу, що там, може там пів машини вже не було в США, а потім другу половину добили в Україні. Їх же ж, ви ж не думаєте, що тільки в США вони б'ються? Їх луплять ще й тут по цінам, по Теслам, конкретно по Теслам. Ну, слухайте, я, по-перше, не бачу асортименту, щоб було багато машин в продажі. Да? Там 2-3 колеки продаються і все. Ціни, ну, 28 тисяч, навіть я не дивився, що з ними було. Але, ну, слухайте, ну, бля, я за 26 продаю перформанса градову. Це не бита машина з, там, ну, косметика трошки є, пофарбували, да, але там і безпека, і все таке інше, там все ціле. 26 тисяч віддаю. Якби я сюди приїхав, мабуть, поставив таку ціну, мене тут, мабуть, побили. Сказали б, вали всі этот, інтернет, авторія, там торгуй.
Коротше, якось так. Що за дешевий сегмент, я не знаю. Може, там все набагато простіше, бо може, там і є що купити, але слухайте, Теслу на ринку купити неможливо. В общем, взагалі, який висновок ми робимо? От по Теслам 100% сюди їхати не треба. Тут Теслу ви на цьому ринку не купите. Може, ви зможете купити щось інше. Там більш дешевий сегмент, бо машин дійсно дуже багато, просто там, ну, сотні їх стоять. А Tesla на весь ринок, ну, самі порахуйте, там 4 штуки, може 5, да? І по цінам там как би повна шляпа. Так що все. Всі за Теслами йдемо на Авторія. Все інше можна брати. Їду додому, з ринку вийшов, буду трошки вам розповідати свої думки. От дивіться, таку картку зараз я вставлю 20 гривень. Ну це я заїхав на якийсь сусідній ринок, тобто тут так не роблять. Тут десь ставлять і йдуть пішки, а я он на багатом заїхав. Є тут ще якісь он площадки, я проїжджаю он праворуч від мене, я туди не ходив, бо, ну, я вважаю, нема сенсу туди ходити. Бо що мені там дивитися? One Auto і все таке інше. Це все площадки, вони продаються всі ці машини в інтернеті. Нема сенсу ходити. Ось так. Мені паркування вийшло дорожче, ніж сюди доїхати, бо мені поїздка склала по грошам, от я 5 кіловат витратив, це там 10 гривень з копійками. Ну, назад ще, ну ладно. Однаково, що парковка, що дорога. Отака в мене вийшла поїздка на столичний ринок. Я взагалі не жалкую, я поспілкувався з людьми. І, ну, для мене таке враження, що мені там робити нема чого. Я жодної машини не продавав через площадку або через ринок. Ну, не знаю. Так в мене склалося, да? Може, там хтось і продає машини тільки там через ринки і площадки, напишіть, у кого є такий досвід. Вот. Але є такі старовери, які приходять, хотять именно з ринка купити, ну, займайтеся. Я не знаю. Краще знайти машину на Авторія. Так що все. Дякую за перегляд. Ставимо лайкос. Ну, якщо хтось захоче, щоб я ще раз з'їздив і щось подивився на цьому ринку, кому цікава якась машина, пишіть в коментах, яку машину. Я поїду подивлюсь, може, на наступному тижні, якщо буде час. А зараз їду вже по своїм справам. Все, всім гарного дня, до побачення.